Хто сказав?
Дружба.
Молодці.
Молодець, Маша. Дружба. Отак давай.
Країна дружня, так?
Отак будемо вішати.
Люблять люди дружити, товаришувати.
Далі. Так, значить, вона яка?
Багато.
Молодці, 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 і квітуча, і
Багата. Так.
Багато.
Молодці. Сильна. Так, сильна.
подумки співають, і Україну прославляють. Про що загадка? Будь ласка. Гімн. Молодець, молодець. І
Соняшники, подивіться, будь ласка, на ваші столи. У вас на столах лежать конвертики. Бачите? Так. Зараз гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави.
натискаємо на кнопочку, хто знає.
Натискайте на кнопочки, хто знає. Маша. Прапор.
Прапор.
Молодець.
Нічого, нічого, я підемо.
Машенька була перша. Діаночка знайшли. Знайшли всі.
Головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож попробуй відгадати. Нажимай, нажимай. Будь ласка. Хто? Знак держави. Як він називається?
Гел.
Як називається наш герб? Герб.
Три зуби. Три зуби.
Молодець, Маша, герб називається тризубець.
На килимочок герб. І ваша задача. Лерочка, ти в якій команді тут? В тебе що було, Лера?
А ну подивися, гарно. Але в усіх дуже красиві вийшли тризуби. Дуже красиво. В усіх всі старалися. Молодці. Молодці, дівчатка, сідайте, будь ласка.
Координати. Слухайте, будь ласка, уважно, щоб ви не помилялися. Домовились?
Перший рядочок.
Стопчик. Перший рядок. Третій стовпчик. Нажимай, не бійся.
Калина. Калина.
Калина.
Калина.
Знайшли другий рядок.
Другий рядок.
Нет.
І другий стовпчик.
Полотенце.
Рушник. Третій стовпчик. Четвертий рядочок знайшли.
1, 2, 3, 4.
Четвертий рядочок, де Ліза?
Писанка. Десь тут була молодесенька, тут вона впала.
До землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Біжить до Дунаю, бери хлопця з краю.
Хлопця Маша бери. Виводь хлопця в коло. Давай. Під ручки взялися. Вертушку. Закрутила.
Десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, твоє личко, як скляночка, візьми глибокий, на свої скоки, біжи до Дунаю, бери хлопця з краю.
Виводь Женю. Середину. Під руки. Ага, полочку, давай.
Молодці. Складай. Ви складайте. Даня, ось знову складай.
За предмети такі української мови.
Уля.
Хорошо.
Так, і
Фартух і
Хустка.
хустка. У вас що вийшло?
Вишиванка.
так, вишиванка, бачу.
Вишиванка і, Ілюша, що це?
Шаровар.
Шароварці.
Шаровари. Машенька, що у вас вийшло?
Намисто.
Молодець. І спідничка як?
Намисто і
Два.
плахта.
Чого два? Які овочі?
1 плюс 1 – 2.
Що це за овочі називається?
Капуста.
Капуста. Підійдіть, будь ласка, до Ірини Володимирівни і візьміть. Так, дівчатка, ви порахували?
Обходьте, Ульяночка, бери капусту, обходь.
Три чого?
Кароліночка.
3 лука.
Цибулі. Три цибулини. Підійди, будь ласка, до Ірини Володимирівни.
Зараз, Машу, сюди клади. І кладіть капусту у нашу велику каструлю.
Квасолька. А ну рахуй, два додати три.
Опа!
Скільки буде?
Є.
5.
Улічка, сюди треба проходити.
Але ж дивись, 5 ложечок, бачиш?
Скільки в тебе цибулинок вийшло? Скільки? Три.
Підійди до Ірини Володимирівни.
Одну ти вже поклала, ще докладай.
Так.
Все. Сідайте.
Так, у вас що? Про що мова?
Підходь до мене.
Женя.
Що в тебе, Маша?
4.
5 ложок квасоль.
4. 4.
Іди сюди.
4.
Сім, скільки ложок?
Я тобі даю квасолю.
Все, иди.
Іди, іди, з карточкою
4.
Сип 5 ложок квасолі.
до...
Все, не у нас.
Ні-ні-ні, зайчик, карточкою.
Скільки, що в тебе картопелька?
Скільки буде один додати?
Скільки тобі картопельки потрібно?
5.
5. Обирай картопельку.
4. Бери, Лесь, картку.
4.
Біжи до Ірини Володимирівни і бери 4 бурячки.
1, 2. Ну, скільки в тебе там має бути морквинки?
4 морквинки, так? Давай рахуй. 4, рахуй.
Рахуй морквинки.
Просто кто сказал?
Чотири.
Ні, пісок, не сіль,
Що у вас там? Ні, це не квасоля.
ні, не квасоля. Квасоля ж велика, а там маленька. То?
Ні, то не сіль.
Ні.
Молодець, Ілюша, гречка.
Молодець, Ілюшка, гречка. Там гречка. Зіграй.
Овечки, а я гречки наберу, гречаний греч напишу.
Ніхто не сідає.
Вероніка, ріс.
Ага. Ні, Маша, не рис, я особисто насипала. Ні.
Гречки, чорні овечки, ой, я гречки
Вероніка сідає. Кристина сідає.
Гречки, чорні овечки, ой, я гречки наберу, гречки напишу.
Молодці, дівчата! Молодці!
Ні.
Отже, головним символом Дня Соборності України є ланцюжок. Давайте ми зараз з вами встанемо, візьмемося за ручки і потім пограємо. Домовились?
У кого ти зупинишся, то танцює гопака.
Соломійка, обирай хлопчика.
Вдягаємося. Хлопчика бери. Бери хлопчика. Бери, Ілюшку, бери. Ілюша, виходь до Соломійки, бо вона тебе, мабуть, ще не знає, як тебе звати.
Я за ручки.
Угу.